Вітаю! Дуже цікава штука. Перше сонячне поле. Похмура погода. дев'ять панелів триста вісімдесят п'ять ватт. дев'ять панелів. сімдесят шість вольт. Потужність нуль ватт. Тепер включаємо інше поле. вісім панелів. вісім. триста п'ятнадцять ватт. шістдесят сім вольт, сорок сім ватт. Як це можливо? триста п'ятнадцять ватт панелям п'ять років. п'ять років. А триста вісімдесят п'ятим два роки. Пишіть в коментарях. Звідки? Яке чудо? Похмура погода, дуже похмура. Ще раз включаю перше поле. сімдесят п'ять вольт, нуль ватт. Друге поле шістдесят сім вольт, сорок сім ватт. Чудеса. Чим старіша панель, тим краще працює. Перше поле нуль, друге поле сорок сім ватт. Панелі триста п'ятнадцять ватт. вісім штук. Тут панелів дев'ять штук, нуль ватт. Чудеса. А в сонячну погоду дев'ять панелів дають більше. А в похмуру нічого не розумію. Буду вдячний. Може, в коментарях хтось напише щось. Зараз покажу панелі. Дощ паде, похмура погода. Вверху дев'ять штук, Вверху дев'ять штук, внизу вісім. Нижні менші і менше штук. Чудеса.